Усім самого доброго-доброго дня, усім привітики! Запрошую вас сьогодні на мотивацію на прибирання. Прибираємо з вами сьогодні кухню. У мене після вихідних якийсь такий просто срач на кухні, що мені аж чешуться руки його прибрати. З вечора ми залишили іграшки, гралися, не хотіли прибирати, збираємо дитячу кухню і відправляємо її на зберігання. Гралися разом, тому прибирали теж разом. Мої маленькі помічники. Хочу скласти тут в своїх крупах, навести трішечки лад, тому що все щось перемішане і я не знаю, що там є, чого немає. Тому складаємо, прибираємо, протерла поличку, досипаю те, що майже закінчується, і те, що є в пакетах, щоб було у якихось баночках, ємкостях. У мене ще є тут пакет з мівінами, з такими сухпайками, які чоловік привіз із поїздки. Зараз у поїздку поки що не збирається, тому ми складаємо усе. Не мала я жодного контейнера, ніякого у мене не було, тому я склала в коробку з-під кришечки торта. Дуже гарно воно в мене там все склалося, помістилося і дуже зручно. Потрібно тут прибрати на цій стільниці, тому що після хвороб, хто не знає, хто дивиться мої влоги, всі знають, що ми сильно-сильно похворіли, захворів син, у нього була пневмонія, тому ми лікувались і ліки були тут всі в переміжку, стояли на стільниці. Маленька не достає, бо тому що вона дуже висока, ця стільниця, вона може тільки дістати за допомогою стульчика. І то там нічого такого не було, всі сиропи ось ці от не відкриваються, стояв цей, що дихати, інгалятор, всякі такі справи, багато коробочок з використаних ліків, щось викидаю, щось прибираю, складаю, допиває він ще ліки, нам антибіотики назначили на 10 днів, тому він ще продовжує пити. Цей інгалятор я буду вже збирати, ми його не використовуємо, не використовували вчора і сьогодні, тому аптечку я складаю. У нас таких два невеличких боксика, в якому збирається вся наша аптека. Прибираю тут в нашій цукерочниці, там щось теж дуже багато фантиків і всякого непотребу. Назбиралося навіть заколки хтось туди поставив, тому доставляю туди ще цукерки, викидаю всі фантики. І по мірі, знаєте, <laughs> всього, що попадає під руку, те я і роблю. Бачу, закінчився цукор, насипала цукру, <laughs> додала ще. І витираю пил. Вибачте, будь ласка, за мою таку озвучку, трішки шепеляву. Переходьте на мій влоговий канал і будете знати, <laughs> чому я так саме озвучую, саме говорю. Для тих, хто прийшов до мене саме на це відео, на мотивацію, то я вам признаюся, мені недавно поставили пластину для вирівнювання зубів, тому трішки підшепеляю, але я думаю, ви мене вибачите.
Продовжуємо наше прибирання після деяких таких, знаєте, ясностей в це, бо, можливо, в кого виникнуть питання. Прибираємо на стільниці, бо ж хочеться, щоб було чисто. Я люблю взагалі, коли вони такі напівпусті, коли вони не дуже сильно заставлені, бо я тоді нічого не можу знайти. Назбирала цілий пакет мусору, цілий пакет коробочок з-під ліків, деякі використані ліки, деякі є такі, що тільки декілька днів після того, як відкрили, ми вже ними не користуємося і користуватись не будемо, тому викинула. Переміщаємося в інший куточок моєї кухні. Ставлю кип'ятити водичку для того, щоб зробити чайок після нашого прибирання, попити спокійно на чистій кухні чайок. Перемиваю посуду, посудомийної машини у мене нема, тому перемиваю це все діло вручну. Це таке моє робоче місце перемити весь посуд, який залишився вчора ввечері. Хтось допив сьогодні компот, зранку снідали. Ну, посуду багато. Нас четверо, не так вже й багато, але посуду збирається достатньо багато. Ще й вчора була неділя, нічого не хотілося робити, а сьогодні новий день, новий тиждень, понеділок можна і поприбирати, навести порядочок і попідтягувати хвости, які там <laughs> у вас висять, щось там не прибране. Я давно дивлюся на свій холодильник, що його пора, пора, пора прибрати, але чомусь не доходять у мене руки, то якісь інші справи, то щось ще інше. Тому сьогодні я до нього дойду. Перекладаю у судочок, у лоточок їжу, яка залишилася там у кастрюлі, щоб звільнити каструлю, буду сьогодні щось готувати на чистенькій, свіжесенькій кухні. Можна буде заново її мастити, тому хочу звільнити кастрюльку для того, щоб було вже чисто. А буде у лоточку, з лоточка теж дуже зручно набирати, або відправиться чоловікові завтра просто <laughs> на обід. Відправлю, відразу буде йому готове. Щось вмикаю собі там на фоні, на іншому телефоні. Завжди вмикаю собі щось там таке цікавеньке, це буває якісь блогери, буває якась мотивація на прибирання, буває музика. Ну, взагалі під настрій, і що мені там попадеться, те і дивлюсь так, просто чисто, знаєте, на фоні. Вимию свою плиту, не така вона вже і брудна, але помити треба. Щось у мене тут тікало, і я не догнала, тому прибираю тут, <laughs> намиваю, начищаю. Не пам'ятаю, що це таке вчора було. Щось я тут вчора готувала, і воно мені трішечки втекло. Саме найкраще прибирати, звичайно, відразу, після того, як ти оце от не догнав, відразу прибирати, але не завжди так виходить, тому прибираю ось так от масштабно, коли у мене є на це час і бажання це все прибрати, тоді і прибираю. Витираю ось ці от решітки, тому що вони теж брудні. Гарненько їх зараз помию, просто з милом, щоб вони не липли, щоб на них не було ніяких там залишків, нічого. І вони були теж гарненькі і чистенькі.
З цим я майже-майже впоралася, відмила, вони у мене не забруднені настільки, щоб їх дерти зубами. І в мене чистенько, порядочок. Дуже задоволена, можна сьогодні щось готувати. Люблю готувати на чистій кухні, а не коли щось треба взяти там, наприклад, сковорідку, а вона брудна, це мене дратує, тому прибираю перед тим, як буду <laughs> готувати. Складаю вже висохший посуд, перескладую його, поки я там мила, прибирала, то він вже в мене стік і підсох. Протираю чайника звичайним миючим засобом, він трішки такий заляпаний, готували ранковий сніданок і тому він там заляпаний якоюсь олією, але на цьому чайнику дуже добре видно, він блискучий такий, і на ньому кожну крапинку, кожну цяточку просто неймовірно гарно видно. І нарешті, нарешті я до нього дійшла, до свого величного холодильника. Прибираю в холодильнику, зняла полички, забула, як вони знімалися, <laughs> і нарешті згадала, я їх просто з однієї сторони, потрібно було, такі там защолки були, потрібно було з однієї, а потім з другої. А я завжди хотіла ось це от останнім часом з двох защолок відразу витягнути. Але я розібралася, витягнула так, набагато зручніше мити, коли все дістати і помити у раковині, аніж терти отам от його на дверках. Складаю відразу те, що там має жити на дверках, і буду прибирати. У мене там є контейнер для яєчок, поскладала туди <laughs> свіженькі яйця, які нам передали з села. Протираю ще ось цю велику таку шуфляду для овочів. Під нею там, звичайно, протираю, бо у ній саме найбільше сміття збирається від усіх овочів. Хоча я застеляю ось такою от бумагою, застеляю кухню. Дякую вам за лайфхак, який ви мені підказали у відео, що так можна застеляти і менше буде прибирати. Дійсно, дуже-дуже корисно, застеляю і в холодильнику, і зверху кухню, щоб на ній не налипало, і дуже-дуже зручно. У мене є часник, цілий пакет, я хочу його перебрати, бо багато там часнику у мене такого, який зовсім-зовсім пустий, який зовсім такий м'який, тому перебрала його, склала все у свою шуфлядку, запихнула її туди вже на місце, і вона там у мене живе. Залишилося прибрати тільки на ось цих от поличках. Прибираю, там у нас якісь залишки варення, щось потрібно було викинути, щось я перебрала. Загалом так не дуже багато в холодильнику всього там стоїть, того що нам не потрібно все те, що ми використовуємо, все те, що ми їмо, небагато всього.
Але нам достатньо. Сьогодні буду готувати, тому додати ще суп, у нас вже немає нічого такого жидкого. І ставлю в холодильник, я не знаю, допомагає це чи ні, тарілочку з содою. Кажуть, що забирає запах, у мене воно там стоїть відколи світ і патики, інколи замінюю при митті холодильника, ту соду висипаю, а іншу соду свіжу засипаю. Не знаю, скажіть, де знали ви про такий лайфхак, користуєтеся ви ним чи ні, але я користуюся, просто поставила і забулася. Тут у мене помічник допомагає мені зняти магніти, давно з ними потрібно навести порядок, бо їх у нас дуже багато, діти тащуть їх з усього, з чого тільки можна, особливо син, це із йогуртів, із усього, що в нас є, і викинути ні в якому разі їх не можна, тому ми їх поки що колекціонуємо, збираємо, з кожних подорожів теж привозять магнітики, ми привозимо, і дитина, коли подорожує, теж привозить, тому він мені допомагає з цими магнітами. І я тим часом мию ще мікрохвильовку, теж вона там трішечки така була вже заляпана, прибрала і дуже-дуже задоволена, що навела порядок ще й у мікрохвильовці, не планувала, але добре, що навела порядок. Протираю холодильника зверху, він теж в якихось весь краплях, ляпках, від магнітів чорні п'ятна, такі прям полоски, знаєте, як діти десь потягнули ті магніти, так воно і залишається. Буду перецепляти магнітики ось так от на бокову сторону. Там у нас ще є плівка нова від холодильника, і ми її не можемо здерти, бо холодильник отак от присунутий, і не хочеться відсувати холодильник, тому я туди поцеплю магніти, щоб менше вони царапали ось цю от лицеву сторону холодильника. Складаємо туди магніти, обрали ми, що на ось цьому самому спереді будуть у нас магніти з різних подорожей, з наших таких, знаєте, пам'ятка про наші подорожі, де ми були. Цікавенькі такі бувають, у нас друзі приходять, роздивляються, кажуть, о, цікаво, <laughs> ви і там були, і там були. Любимо ми подорожувати. Тож на цьому завершуємо наше прибирання і дуже вам щиро дякую за увагу, хто додивився це відео до кінця. Переходьте на мої влоги, там багато цікавого, там показую про наше життя і з радістю поділюся з вами своїми секретами та мотивацією.